Мене якось запитали про те, чому я не п'ю. І як так взагалі вийшло, як я до цього прийшла, і чи взагалі я колись пила алкоголь, як перестала, ну і таке інше. І запитувала це в контексті того, щоб перестати пити алкоголь щодня, що людині хотілося б, її такий намір на те, щоб не вживати алкоголь щодня. І м- я на той момент якось розгубилася <laughs> про те, як це е, краще сказати, все описати, все, що в моєму житті було. Ось, і зловила якісь такі думки про те, що е, ніби це я якась не така, що не п'ю алкоголь, а насправді людина цікавилася для себе, для свого запиту, для свого наміру, для свого, зі свого бажання. І тут я хотіла поділитися, і, в принципі, це буде корисно не тільки в цьому контексті, а в якихось інших темах, якихось інших допінгах, чи, наприклад, як почати займатися спортом також. Отже, одразу хочу сказати, що немає такого поняття, що там правильно чи неправильно, чи категоричності в плані алкоголю, якщо дивитися на це з духовної перспективи, з перспективи єдності і любові. Тобто не має бути категоричності, бо в категоричності немає любові без умов, коли там я кажу, що я проти алкоголю, чи я за алкоголь. Да? Ось. І... Але, але тут важливо, щоб це було в балансі, щоб розуміти і відчувати, що відбувається, коли ви п'єте алкоголь чи, чи якісь інші допінги вживаєте, і що за тим приховано. Тобто, чому я це роблю, для чого, що я отримую в результаті. Це допоможе зрозуміти, як це, те, що я отримую в результаті, що є моєю потребою, як це отримати по-іншому. Так? Ось. А, і що хочу сказати. Я наразі е, вживаю алкоголь, можливо, десь разів п'ять в рік чи біля того, тобто до десяти разів. І це маленькі е, <laughs> порції, і я від маленьких порцій вже е, п'янію, так як я не вживаю на постійній основі алкоголь, тому в мене маленька порція мене дуже п'янить. Ось. І е, я, що я по собі помітила, що коли я п'ю алкоголь, коли я хочу, дійсно, в мене всередині якесь таке виникає бажання, що я дійсно хочу. Не тому, що там хтось мене заставив, хтось мене вмовляє, щоб там розслабитись чи бути більш відкритою. Да? Не для оцих всіх аргументів, які не є істинними. А тому, що я просто в цей момент захотіла. Так відчуваю, що хочеться мені трошки випити там вина.
чи якоїсь наливки. Ось. І м, тоді все проходить окей. Якщо я п'ю алкоголь з так от, що я не хотіла, але мене хтось вмовив і я випила, то потім мені стає погано. У мене може навіть боліти горло, <laughs> особливо горло, чи там якісь ще наслідки цього, наслідки цього вибору і цього, що я пішла проти себе десь в цей момент. І це не погано і не добре теж, це просто інформація для мене, що тоді я все-таки не хотіла і щоб я так більше, ну, намагалась не робити, так? Тобто, коли я хочу, я роблю, коли я не хочу, я не роблю, навіть що би не було, як би мене не умовляли, що взагалі б, ну, не відбувалося, і взагалі ніяких аргументів не має бути, щоб я це зробила, якщо я зараз відчуваю, що це мені не потрібно, я не хочу. Це один такий момент. Другий момент, що я поспостерігала, чому я не п'ю алкоголь, тому що я помітила, і те, що вам допоможе, дуже важливо мати контакт з тілом, мати такого спостерігача, який помічає, а що відбувається в моєму тілі, з моїм станом, зі мною, коли я вип'ю алкоголь, особливо з тілом. І коли ви поспостерігаєте за тим, що відбувається, коли ви п'єте алкоголь, то ви помітите, що це не дуже приємні процеси. І це те, що стало моєю мотивацією. Тобто я відчула тілом, що мені не подобається те, що відбувається, мені спекотно спати, щось там перетравлює дуже сильно мій організм, що в мене е, отікає обличчя, там, е, ще якісь моменти. Особливо, якщо на ніч пити алкоголь, ну і в принципі будь-яку, мабуть, і, і воду, і будь-які якісь е, рідини, воно може бути на ранок е, оце така е, отечність. Ось. І е, я поспостерігала, що відбувається в тілі, що, як воно себе поводить, я, як, ну, що, що відбувається. Мені не сподобалась е, така реакція, тому я м- зменшила, і це для мене стало мотивацією. Третій момент, важливо розуміти і спостерігати, що і для чого ви п'єте алкоголь. Тобто, що це вам дає. Яка потреба, яку свою потребу я закриваю алкоголем. Тобто, що в результаті, для чого я це роблю. Наприклад, ви можете пити алкоголь, щоб бути більш відкритим, комунікабельним е, в соціумі з іншими людьми, щоб підійти, познайомитись чи ще щось. Так от, <laughs> відкрию вам секрет і велику правду, <laughs> істину, що це можна робити і без алкоголю, так? Тобто зрозуміти, яка моя потреба, що моя потреба ось ця, бути відкритим, комунікабельним, як я можу реалізувати цю потребу без алкоголю. А можливо, просто взяти і піти в свій страх, так, і підійти до людини без алкоголю. Просто це зробити.
Або ж е, працювати над цим, щоб бути більш відкритим і <clears throat> комунікабельним. <clears throat> Це я в Єгипті, у мене тут трохи, <clears throat> трохи захрипла. А, трошки горло болить. Ось, як я це можу зробити? Я можу запитувати в людей, наприклад, про них, так? Е, цікавитись іншими людьми, вони почнуть розповідати про себе, е, їм буде цікаво <laughs> розповідати про себе, вони щось будуть у, від, ну, запитувати у вас, або ви можете коментувати і говорити на те, що та людина відповість на ваші запитання. Що ви про це думаєте? І обмінюватись такими різними точками зору, різними думками, щоб рости десь і розширювати своє світобачення. Ось. І підходити, йти в свої страхи, і робити, от, йти за цим імпульсом без алкоголю. За внутрішнім імпульсом, за внутрішнім бажанням підійти, познайомитись чи поговорити без алкоголю. Наступне, що може бути, це те, що вам м- дає це розслаблення. Коли ви випиваєте алкоголь, вам дає це розслаблення. І е, тоді подивитися, як я можу розслаблятися без цього. Медитації, дихання, масажі, спершу десь напрягтися на спорті, <laughs> потім розслабитися в шавасані, йога, там ще щось, так? А дихання, тілесні практики, енергетичні, розслаблятися. Більше бути в тілі, відчувати внутрішній спокій, тишу всередині себе, знаходити цю точку тиші, медитувати і таким чином розслаблятися. А, можливо, вам алкоголь дає там якісь, ви можете говорити на глибокі теми, так? А чому ви не можете тоді без алкоголю? Ви так само можете без цього е, запитувати в людини, там, наприклад, про її стосунки, чи е, там запитувати, а чому ти там ось так робиш, а як ти ось це там цього досягнув, і просто обмінюватись досвідом і йти в цю глибину, йти в цю близькість без алкоголю. Е, не соромитись, запитувати і цікавитись людиною про її стан і її життя, і що в неї відбувається в житті. Ось. І коли ви зрозумієте, <laughs> в чому, в чому ваша потреба, що там стоїть за алкоголем, то ви зрозумієте тоді, як собі це дати без цього. І це такі от основні ключові такі декілька моментів, які допоможуть а, кинути пити е, алкоголь щодня, не сприймати це надто серйозно, не корити себе, що це щось і дуже сильно категорично до цього ставитись до алкоголю, Ось. І підходити до цього з любов'ю до себе, до свого тіла, до свого стану і до свого вибору. Що зараз я хочу, я роблю, так? А якщо я це роблю, бо дуже часто, то це вже йде в дисбаланс, і тоді чому я це роблю? Якщо моєму тілу не ок так багато, то чому я це роблю? Які аргументи, які потреби, які там в мене всередині <laughs> відбуваються процеси, і коли я це роблю, з ким я це роблю, чому я це роблю, в яких обставинах, коли я щось відчуваю і не хочу, наприклад, це проживати, відчувати щось неприємне, так? Це теж ще одна може бути причина, коли людина, людину щось хвилює, чи вона злиться, і щоб бути таким от хорошеньким, да? А вона не хоче подивитись в цю злість, чому вона злиться, не хоче працювати з цією злостю, не хоче приймати себе нехорошеньким, да? Не, не приймає себе в різних таких от негативних, умовно негативних емоціях. Тоді в це потрібно подивитися, а не ніби так притрусити бльостками <laughs> у вигляді алкоголю свій стан, який насправді він нікуди не дівається. Він знову повторюється і знову є вибір. Ти або е, уходиш в ілюзію хорошості і успішності, і що все добре, або ти в це дивишся, ти з цим стикаєшся, з цим внутрішнім дискомфортом, щоб вирости над собою і трансформувати е, якісь е, агресію, страх е, чи ще щось в свою силу і в енергію, і в якусь сильну якість. Ось, я думаю, що на цьому все. Якщо є якісь запитання, то можете їх ставити під цим відео. Можливо, щось, що не пов'язане з алкоголем. Можете пропонувати теми нових відео, я їх буду <laughs> записувати. Ось, мені цікаво, мені цікаво ділитися, і мені вже, вже дуже-дуже важливо не тримати це в собі, а випускати назовні, щоб ця всередині мій об'єм, він не їв мене зсередини. <laughs> Ось. Я не знаю, куди <laughs> дивитися, коли в мене на телефоні камера стоїть ось так. Я не знаю, як воно записалося, але головне – це суть, головне – це досвід, головне – це інформація і енергія, досвід. І те, що вам прийде, поки ви будете дивитись це відео, ваші, ваші особисті ідеї, ваші унікальні індивідуальні рішення, це у вас має бути в пріоритеті.
Дякую за увагу. Мене звати Кароліна, я духовний наставник, енергопрактик, енергопрактик, <laughs> енергоцілитель, вже заговарююсь. І чекаю вас в наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайк <laughs> чи, чи, до речі, дізлайк, тому що все це популяризує відео. <laughs> Бачите, навіть на Ютубі. Що лайк, що дізлайк – це популярність, це нейтрально. Ось, так і в житті. Тобто немає мінуса чи плюса, є просто, просто інформація. І до нових зустрічей.